двісті одинадцять метрів. Ширина три метри, висота від дна до потолка три метри, глибина води метр, навіть й менше. Цей тунель почали будувати, як і весь парк Софіївка, в тисяча сімсот дев'яносто шостому році. Но його побудували за перших три-чотири роки, закінчили або дев'яносто дев'ятий, або тисяча вісімсотий рік. Тунелю вже більше як двісті двадцять років. Зараз буде пропливати, у нас попереду буде чотири світлових колодця. Вони частково для освітлення, а частково для вентиляції. І в цьому напрямку вони символізують. Перший зараз буде дитинство, наступний юність, потім зрілість і старість. На колодцях, якщо придивитись, зверніть увагу, як з колодців падає світло. Всупереч законам фізики не стовп світла стоїть, а плавно розсіється по стінах. Ну а так взагалі весь цей тунель будували в саму першу чергу як гідротехнічна споруда. Тобто з цим тунелем і цією річкою з'єднували верхній став, на якому острів кохання, з нижнім, на якому фонтан Змія. Перепад по горизонту між ставками складає двадцять два метри. Так ось з верхнього става вода цією річкою потрапляла на маленьке озерце, де ми зараз будемо виходити. З озерця лишня вода перелівом йшла на каскади. З каскадів на водопад. З водопада в перший став, де фонтан Змія, і ця вода допомагала, щоб від тиску води сильніше працював і фонтан Сімиструйка, і фонтан Змія. Бо цих два старих фонтана в паркові з того часу і по цей день працюють від подачі і від тиску води, не від моторів. Ну а вже в другу чергу використовували, так би мовити, для прогулянок, для розваг. Зараз будемо пропливати під колодцем, хто вверх буде дивитися, бажано рти закривайте, дружня порада, бо случаї були неоднократно. Повезе, якщо плюнуть.
Я снимаю для э, видео, вы тут вот для рекламы, вы тут со своими.
Ні, я попереджаю, реклами ніякої.
Я буду плювати зверху.
Смішно буде, якщо не попередю. Софія Потоцька, вона завжди плавала в зворотньому напрямку. Кажуть, вона вірила в обряд омоложення і плавала тільки від старості до дитинства. Ну, більш за все, просто було зручно, бо човник допливав до цього місця, де ми тільки що сідали чи тукали. В ті часи там не було ні тої кладки, ні тих ступенек. Човник дійшов до того місця, за човном е, опускали здоровий дерев'яний щит, і він уже перегоражував і утримував воду. А от ворота, які тримали воду з верхнього ставу, в тих воротях була заслонка, її відкривали, цей шлюз наповнявся водою і піднімав човна. Коли вже був однаковий рівень води, що в шлюзові, що в верхньому ставкові, відкривали ворота, і Софія Потоцька, чи сама, чи з графом, чи з гостями. Вони вже плили далі, на острів кохання, не покидаючи човна. При Потоцьких острів він таки лишався островом, і на нього можна було потрапити або на човні, або вплав. Міст на острів побудували через багато-багато років. Також говорять, що Софія Потоцька полюбляла ці прогулки пізно ввечері або й вночі. Впродовж тунеля є металеві кольця, муровані в стіну. Ми будемо впливати, я і в кінці покажу, там гарно їх видно. В кольця вставлялись факела, і прогулки вночі були при факелах.
Зараз, коли телефон в руках, ненадовго включіть пару ліхтариків, гарненько підсвітіть в бік, на стіни, на потолок. А всі роздивіться, що тунель зовсім сухий, немає ні роси ніякої, ні конденсата, ні мокроти. Навіть хто з вас на нюх, хороший, у вас запаха сирості немає. Хоча тут дуже великий об'єм води, над нами десь два метри землі. Коли в ті часи будували, цемента ще не було, використовували вапняний розчин і в нього додавали білок пташиних яєць. І завдяки цьому розчину і вентиляції тунель завжди залишається сухим. А зараз давайте знов повимикаємо ліхтарики, хай очі звикнуть до темряви. Ми допливемо до наступного колодця зрілість. Під цим колодцем і на цьому повороті одночасно буде видно і вход, і виход в тунель. Сам тунель має форму латинської букви «С» від слова Софія або Станіслав Потоцький, тільки вона така видовжена. Так от зараз допливемо, хто побачить виход, озирайтеся, буде видно і вход. Це буде середина літери, не середина тунеля, а серединка літери.
Упустили уже что?
Нет, руки помыть.
Прекрасно.
Так, не мовчіть, бо стрьомно щось.
Мы думали, я уже думаю, я у Аида или еще нет?
Так, не забувайте, ви знімаєте.
Віталій Кличко. Да.
Тут землі нікому є.
Ярославна, вже слів нема.
Не знаю.
Щось навіть Ярослав каже.
Ну а зараз дивіться, починаю випливати, хто вже виход бачив, озирайтеся.
О, да.
Ага. Прикольно.
Ага.
Угу.
Прикольно. Кто там сзади может или
А то вход. Он добавь, он.
Всі побачили?
Да.
Да.
А я не видела.
Ну і дивіться, хоч ви і всі молоді в човні сидите, але це ще тунель трохи пов'язаний з філософією. Якщо порівняти тунель як наше людське життя, то от людина, вона вже дійшла до зрілого віку, і в неї є можливість. Так, хлопці, не балуйтесь.
Тихо, тихо. Да не послушай.
Людина вже дійшла до зрілого віку, і в неї є можливість одночасно подивитися вперед, побачити, подумати про старість, ну і озирнутися назад, побачити, згадати дитинство, юність. Тунель майже з тих часів і зберігся, особливо ця половина, що ми зараз пливемо, навіть, скажімо так, більша його частина, десь процентів на шістдесят, на сімдесят. Тут дуже мало що ремонтувалося. А от на початку ми заплили в тунель, може хтось звернув увагу, там перших двадцять-тридцять метрів були рівні стіни і рівний потолок бетонний. То вже сучасна будівля, але от за те місце екскурсоводи розповідають, що воно пов'язане з Другою світовою війною. Коли німці були в Умані, от коли вони вже відступали, то по одній версії вони цей тунель почали розбирати, використовувати каміння. Но їхнє ж керівництво їм і заборонило що-небудь трогати, руйнувати в паркові. А от по другій версії в те місце чи бомба, чи снаряд потрапили. То вже в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році почали парк відновлювати, там побудували рівні стіни, залили бетоном, зверху засипали землею.
А от де перший колодязь дитинства, там і сам колодязь переробляли, там і стелю переробляли, там воно все з нової цегли. Там уже пов'язано з паводком в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли прорвало дамбу верхнього става, не це на якому острів кохання, а наступний, за територією парка, але він такий в п'ять разів більше той став. Вода хлинула цим тунелем теж, в районі колодця дитинства був дуже потужний гідроудар. Стіни витримали, от стеля ні, там ремонтували вже в вісімдесятих роках. Дуже сильні розрахунки були. От головний архітектор Людвиг Майцер, який проєктував і будував весь цей парк, наскільки людина все ретельно прораховувала, по тунелю він врахував, якби в тунелі залишалась вода на зиму, вона б замерзала, льод давив би на стіни, і таким би чином тунель з часом руйнувався. Кожного року і всі ці роки вода з тунеля спускається, тунель зимою залишається без води. Озерця, де ми зараз випливемо, тут уже глибина більша, майже два метри. І от де йде перелів на каскади, з дна озерця під двома ступенями каскадів прокладена труба, через яку спускалась, спускається вода. То навіть трубу в ті часи проклали не металеву, розуміли, що метал проржавіє, згниє, довго служити не буде. За кордоном заказали керамічну трубу, і от її спеціально виготовили, доставили сюди, проклали, і ця труба всі ці роки слугує.
Так рука не подумала.
Як тут холодно, да?
Що там, це вода?
Тут ні, ну так средньо.
Зліва справа металеві кольця, далі ще буде пара, в них вставлялись факела і прогулки вночі були перед факелами.
Гнездо ласточки видели?
Угу. Там було кольцо.
І тепер ми назад зараз?
Ні, ми, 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 ми прям пішком нас.
А.
Нікого не потеряли в тунелі, всі на місці. Подивіться на своїх су- сусідів, всі на місці є. <laughs> Ну, хтось випав.
Зеленський чуть. Зараз, будь ласка, не поспішайте виходити, я причалю човна, буду його тримати, потім всі вийдуть.
Хорошо.
А мне.